Доброго дня, панове! Перед вами сто двадцять третій Мерседес вісімдесят шостого року випуску, так як він виглядає у дві тисячі двадцять п'ятому році у режимі робочої конячки на кожен день. Невилизаний експонат з музею. А ось такий трудяга, як він є, без максимальних вкладень, а з мінімально необхідними, від чого залежить безпека водія та пасажирів, а також надійна експлуатація транспортного засобу. Для любителів старовини, можливо, старих корчів навіть, класики і легенди. Це в нас два і чотири дизель, старий добрий ПОМ шістсот шістнадцять. Салон, сидіння я замінив, сорокарічні своє вже відслужили. Зверніть увагу на карти сорокарічні. Все рідне. Дерев'яні вставки я вже сам додавав. Торпедо, бойові шрами. Пробіг майже п'ятсот сорок тисяч. Невідомо тільки по якому кругу. Невідомо, чи рідний спідометр. Невідомо, чи він весь час працював. Диван, до речі, рідний, оригінальний. Величезний просто багажник.
Пружини заколхозив власноруч. Оригінальні сховані ось там в глибині. Коштують як збитий самольот. Старий добрий ком шістсот шістнадцять. Правда, можна завести послухати.
Дякуючи нашій владі, нашим законам, мабуть, вже й на такі скоро їздити не будемо. Враховуючи ціни на автоцивілку, паливо і невмирущу розтаможку. Але, як казав один, і це поборемо. Все буде Україна, разом до перемоги.